Вибухи у Харкові в ніч на п'ятницю лунали. Російські війська атакували місто Б П Л А, а після ще й ракетами типу С триста. Цієї ночі без жертв. Пошкоджена цивільна інфраструктура, будинки та адмінбудівля. Щодо ситуації з обстрілами в області, то вони ведуться по всьому прикордонню, що зараз Р Ф намагається окупувати ще раз.
На Харківському напрямку відбулося десять бойових зіткнень. Нашими воїнами відбито вісім атак в районах населених пунктів Липці, Стариця та Вовчанськ Харківської області. Ворог продовжує спроби проривати оборону українських підрозділів на напрямку Шебекіно-Вовчанськ. Ситуація в населеному пункті Вовчанськ контрольована. На Куп'янському напрямку силами оборони успішно відбито шість атак противника. В окремих районах наші війська проводять заходи з покращення тактичного положення. Ще одне бойове зіткнення триває на напрямку Крохмальне-Берестове. Ситуація контрольована.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Харківському, Куп'янському районах області, а також місті Харкові. В регіоні триває евакуація населення.
Рятувальники, поліцейські та представники місцевих громад продовжили проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи Де Ес Ен Ес. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано понад дев'ять тисяч триста жителів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. У Харківському районі стався черговий випадок підриву сільськогосподарської техніки на вибухонебезпечному предметі. Подія трапилась у полі під час польових робіт поблизу села Елітне. На щастя, тракторист не постраждав, пошкоджено трактор.
Загроза обстрілів Харківщини з боку Росії залишається високою, тому силовики закликають населення не ігнорувати сигналами повітряної тривоги. Леся Копилюк, Дмитро Нгуен, Олексій Муравйов, Харків новини. Р Ф намагається прорвати оборону З С У на напрямку Шебекіно-Вовчанськ, але в самому Вовчанську ситуація контрольована, інформує Генштаб. На Харківському напрямку відбулося десять бойових зіткнень. В основному бойові дії точаться в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ. Сили оборони відбили вісім атак в районах населених пунктів Липці, Стариця та Вовчанськ. По цій ділянці фронту за добу росіяни завдали тридцять два авіаційних удари із застосуванням тридцяти восьми кабів. Здійснили сто вісімдесят один артилерійський обстріл, зазначили в Генштабі. Все, що нам потрібно, це дві системи «Patriot». Росія не зможе захопити Харків, якщо вони у нас будуть. Про це заявив президент України Володимир Зеленський міжнародному виданню, перебуваючи з робочим візитом у четвер в Харкові. Додавши, в тому, що відбувається в Харкові, винен весь світ, а не лишень С Ш А.
Війська Р Ф вночі атакували Україну ударними дронами. За даними повітряних сил, українські військові вночі збили усі двадцять безпілотників. Шахеди були ліквідовані у межах Харківської, Полтавської, Вінницької, Одеської та Миколаївської областей. Севастополь, Туапсе, Новоросійськ. Окупанти заявляють, що відбили атаку понад ста українських Б П Л А. У ніч на сімнадцяте травня повідомили у російському Міноборони, територію Р Ф і окупованого Криму нібито атакували сто два українських безпілотника, але всі збили. Щоправда, у російському місті Туапсе у Краснодарському краї після нічної атаки виникла пожежа на нафтопереробному заводі. У Новоросійську під удар потрапили місцевий порт, мазутний термінал та Транснефті. В окупованому Севастополі пошкоджено електропідстанцію. Вашингтон анонсував новий пакет військової допомоги. Наразі Україна переживає складний час, втім військова допомога Сполучених Штатів Америки матиме практичний результат на полі бою у розпочатій Росією війні. Про це заявив заступник речника Держдепартаменту США. Нагадуємо, що держсекретар Ентоні Блінкен анонсував додатковий пакет військової допомоги Україні сумою в два мільярди доларів. НАТО розглядає відправку військових до України через погіршення становища на фронті. Як повідомляє The New York Times, Україні не вистачає ресурсів на навчання власних військ, особливо з огляду на погіршення ситуації на полі бою через наступ російських сил. Тому українські чиновники звернулися до своїх американських та натовських колег з проханням допомогти навчити сто п'ятдесят тисяч солдатів. Офіційно США ще не підтримали цієї ініціативи. Проте голова Об'єднаного комітету начальників штабів Чарльз Браун вважає, що цей процес неминучий.
Всіх членів нашої з цією ситуацією справлятися з цією агресією
Зустріч із представниками Всесвітньої лютеранської федерації. Ця організація з перших днів війни надає всебічну допомогу харків'янам.
Uh, windows and to look at, and this is, I think, as to uh, uh, our
Це і підтримка муніципальних кухонь Харкова продуктами харчування, і комплексні ремонтні роботи з відновлення будинків та додаткове забезпечення мешканців матеріально-технічним обладнанням.
нашої організації. Організації своїх членів сім'ї на фронті. Це дуже важливо. Це
Uh, in two thousand twenty-three, we completed in four and a half months five hundred twenty-five apartments, and we adopted a different approach to
Минулого року, дві тисячі двадцять третього року, протягом чотирьох з половиною місяців було відремонтовано п'ятсот двадцять п'ять квартир.
у нас щодо ремонту цих квартир був трішки інший підхід.
В нас до ремонту цих квартир був трошки інший підхід. Ми розуміли, що для того, щоб допомогти людям, недостатньо просто відновити вікна і двері.
because we didn't believe that it was good enough just to rehabilitate uh, windows and doors.
Тому що під час візиту до цих квартир ми бачили, що в цих квартирах немає ні стін, ні стелі, немає меблів, і люди залишились без
Because sometimes we walked into these apartments and there were no walls and no ceiling, and uh, people without documents to prove they owned the place.
І люди залишились без документів, які підтверджували їх право власності на це житло.
документів, які підтверджують їх право власності на це житло. І в цьому випадку ми застосували такий підхід, що краще зробити одну квартиру дуже добре, чим сто погано.
So it was a similar approach. I prefer to do one apartment rather than one hundred badly. And rather than rehabilitating apartments, we try to rehabilitate families.
І крім того, щоб відновити квартири, Ми ще відновлювали і родини.
We are committed to continue rehabilitating houses and uh, emergency shelter here in Kharkiv and Kharkiv Oblast.
Ми плануємо і беремо зобов'язання, що ми будемо продовжувати відновлювати житло як в Харкові, так і в Харківській області. І я хочу сказати, що будемо продовжувати збільшувати гуманітарну допомогу і підтримку людям, які постраждали під час обстрілів.
Uh, we are to increase uh, and continue to increase the supply of emergency humanitarian assistance in real time when there's an a missile attack on this we try to be the first responders to our partners, Spilna Sprava and Islamic Kharkiv.
І ця відповідь буде в реальному часі, на той момент, коли це необхідно, зразу після таких обстрілів.
А от щодо справ на найближче майбутнє, то обговорили початок ремонтних робіт по створенню укриття для забезпечення офлайн-формату навчання в закладі Харківський професійний ліцей залізничного транспорту.
From the W F, we, we have one hundred and who have lost uh, had huge loss.
Представники організації нещодавно вже відвідали це приміщення та зробили попередні розрахунки.
Uh, share our solidarity with the people of Ukraine.
Є в планах Лютеранської федерації спільно з міською владою і проекти щодо створення нових укриттів у Харкові для забезпечення офлайн-освіти.
З самого початку війни ми надаємо житло підтримку ветеранських сімей. Це буде
Освіта сьогодні дуже важлива для наших дітей. Дуже важлива ваша підтримка сьогодні щодо створення безпечних умов для того, щоб діти мали можливість вчитися. Звісно, я дуже вдячний вам за ту допомогу гуманітарну, яку ви оказуєте і надаєте Україні і Харкову, а в тому числі з початку війни. Пункти незламності надважливіший проект, особливо під час опалювального сезону, зими. І нарешті хочу сказати, що дійсно те, що ви сказали щодо перекваліфікації людей, щодо підтримки людей, щодо е, того, що ви будете разом з нами перекваліфіковувати і надавати людям спеціальності, які сьогодні дуже потрібні, і вони зможуть заробляти кошти. Це дуже важливо.
Be with you now in the difficult times, but we'll be with you in the good times.
Представники лютеранської організації зазначили, що готові й надалі брати активну участь у різних проектах щодо підтримки і відновлення Харкова, бо саме це місто та його мешканці викликають у них повагу і захоплення такими якостями, як мужність, стійкість, незламність.
And this, I think, goes to uh, uh, our, our loss, uh, uh, widows. We know that you've been very helpful uh, for us in setting up our... And of course, if you will have an opportunity and a willing, we also invite you to.
Тож саме співпрацю з харків'янами вони обрали для себе як пріоритетний напрямок діяльності.
і будемо продовжувати підтримувати, тому що сертифікація хотіла подякувати вас ще раз.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини. Студенти та співробітники ще трьох вищих навчальних закладів Харкова стали власниками картки харків'янина. Це понад вісімсот людей. Представники проекту зустрілися з активами університетів та вислухали пропозиції щодо покращення послуги. Студенти говорять, з радістю долучились до обговорення нових ініціатив.
Для мене приємно, що в мого рідного улюбленого міста Харкова є така картка. Для мене, як для мешканця, це буде ну, приємною відзнакою. Також мені приємно отримувати буде знижки, тому що будь-які бонуси – це завжди приємно. І те, що Харків надає таку можливість для своїх мешканців, це дуже добре.
Особисто для мене картка харків'янина – це як ідентифікація тебе як громадянина міста Харкова, це Різноманітні знижки на послуги, якби маленькі речі, але це також приємні речі, особисто для мене. Це як якісь міські організації, кафе, заклади, аптеки. Це дуже вигідно і я вважаю, що корисно.
З початком війни проект «Картка харків'янина» дещо призупинився. Але коли відновилась робота торгівельних центрів, аптек, різних закладів, то ті, хто встиг отримати картку, мали змогу користуватися знижками, запровадженими партнерами проекту. Тож активні студенти університету міського господарства, розповідає проректорка вишу, підняли питання щодо продовження впровадження цього проекту.
Ми дуже вдячні нашим студентам, які звернулися до Ігоря Олександровича. Крім того, підняли питання, щоб цю картку харків'яна отримали і ті співробітники, студенти, які наразі є, мають статус В П О і проживають в Харкові, або які у нас з області, пригороду, але проживають і кожного дня перебувають у Харкові. І ми дуже сподіваємося, що це буде початком продовження реалізації цього проєкту у воєнний час для всіх закладів вищої освіти і не тільки. Так що дуже вдячні міській раді Ігорю Олександровичу за те, що ми маємо змогу сьогодні, як і всі харків'яни, отримати картку і користуватися даними пільгами.
Проект «Картка харків'янина» створений з думкою про комфорт харків'ян, розповідає його менеджер. Наразі проект налічує сто дванадцять партнерів, які в дванадцяти категоріях пропонують знижки власникам картки. Але ініціатори проекту не зупиняються, продовжують розвиватись та генерувати нові ідеї, які, сподіваються, сподобаються харків'янам.
Зараз ми активно разом з департаментом цифрової трансформації працюємо над додатком картки харків'янина, де буде картка у смартфоні, для того, щоб кожен зміг користуватися з телефону, а не носити з собою пластик, і було зручніше, швидше і більш діджиталізовано.
Картка харків'янина – це унікальний проект, якого не мають інші міста. Студенти кажуть, пишаються своїм рідним Харковом і з гордістю будуть користуватися карткою. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини. У Харкові святкують День вишиванки. І це не лише елемент традиційного вбрання. Вишиванка – це код нації, а орнамент вишиванки несе глибокі аутентичні символи, які переплітають історію, сучасність і майбутнє. Розкажіть, будь ласка, про ваш образ, звідки це таке вбрання?
Це реплика, керсетка Черкащина, Центральна Україна. Бо наша Слобідська Україна, вона має, має трохи інший візерунок, так? Спідниця – це тетянка, так? Крайка, тобто пояс, додільна сорочка, як бачите, це автентична додільна сорочка. Тут мав би бути очіпок, але я вдягнула хустку, кульчики, тобто сережки.
Що ще? А, ну, намисто, дукачі.
Що для вас символізує український національний одяг і вишиванка, зокрема?
Це наше коріння, це то, звідки ми пішли, це наші традиції, це наша культура, це наша Україна. І тим паче нині, коли Слобідська Україна, схід України весь в вогні, весь скривавлений, це мій рідний край. Я харків'янка корінна, я дуже люблю свій край, своє місто. І це для мене все. Це то, на чому ми стоїмо і мусимо стояти.
Так, і кожна нитка, кожен стібок орнаменту вишиванки розповідають про нашу землю і предків, про наші традиції та мрії, прагнення і сподівання, говорять учасники заходу.
Для мене вишиванка – це передусім символ того, що я українка. І тому що моя бабуся, моя прабабуся вишивали вручну вишиванки, і а, кожна вишиванка – це душа українця.
Це історія. Ми дуже довго боролися за те, щоб ми отак вільно ходили в вишиванках, пам'ятали цю історію. І мені дуже важливо, щоб в цей день, і не тільки в цей день, а взагалі всі національні свята, ми ходили в національному одязі, щоб це був щирий патріотизм.
Вишиванка для мене означає, ну, танок, я танцюю, це Україна для мене означає.
Це дівоча краса, чоловіча радість, це материнська любов, це наш код нації, це те, чим ми душі живемо, це наша душа. І ось кожна дівчина, кожен хлопець у свята наряжалися в вишиванку. І дійсно це нас символізувало як яскравих, сильних духом людей.
Українська вишиванка несе наш національний код крізь століття, переконані учасники заходу. Хоча кожен регіон і має свій орнамент, кольори. А чи знаєте ви, який найпопулярніший шов у візерунку вишиванки? В якому столітті вперше з'явився цей елемент одягу? І, наприклад, хто в давнину мав право займатися ремеслом вишивання сорочок? На такі цікаві питання відповідали учасники тематичної вікторини. А переможці конкурсів отримували символічний подарунок в українському національному стилі. Багато харків'ян цього дня долучились до флешмобу та одягнули вишиванку. В цьому і полягає мета заходу, говорять організатори – популяризація української культури, національних звичаїв.
Вишиванка – це не тільки одяг, це символ нашої культури. Тому ми хочемо, щоб якомога більше харків'ян долучилися до цього свята. Ми хочемо, щоб наші харків'яни знали наші традиції, наші звичаї і передавали їх своїм дітям. Тому сьогоднішнє свято ми зробили.
Розважальна програма була насичена цікавинками, такими, наприклад, як тематична віртуальна фотолокація. Впродовж вечора лунали українські пісні. Учасники заходу з завзяттям підспівували та підтанцьовували артистам, вивчали рухи українського танцю на майстер-класі разом із професійними хореографами та гучно аплодували учасникам святкового шоу.
У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі.
А наприкінці свята всі разом подякували нашим захисникам, які боронять землю, і побажали якнайскорішої перемоги, а ще загадали, щоб наступного року День вишиванки святкували вже у мирному Харкові всі разом. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Харків новини.
Сьогодні день родини.
Так.
Ваше ставлення до близьких, чи змінилося воно під час війни і що для вас українська родина?
Ну, давайте так, я вам коротко нам буду намагатись відповісти. По-перше, я не виїжджав з Харкова, в принципі, і до війни я ну, не цінував так, як слід, на мій погляд, родину, але в мене мама була тяжка триста, та після цього, конкретно після цього, я замислився та почав розуміти, що ну, потрібно приділяти більше часу, більше уваги і за можливості допомагати чим всім тим, що я можу. Ставлення змінилось з боку того, що ми почали один одного цінувати і допомагати в тих обставинах, де ми раніше казали, та ладно, там якось іншим разом, та давай. Да, і змінилося.
Підтримуємо один одного, ну, стараємося приємності якісь маленькі друг другу робити. Ну, как би, тримаємось разом, как би, і підтримуємо друг друга.
В першу чергу з моєю мамою у нас набагато тісніші, більш близькі стосунки, хоч вона і досить далеко, проте ми підтримуємо зв'язок. Українська родина, думаю, це родина, в якій панує затишок і взаєморозуміння, взаємопідтримка, в першу чергу, і взаємоповага.
Нічого не змінилось.
А що для вас українська родина взагалі?
Це діти, це чоловік, це батьки.
Звісно, <laughs> дуже переживаєш за них. Відповідальність якась збільшилась за них. Тому, звісно, змінилась.
Так, дуже сильно зміцнилося, ну, зміцнилося. Ми об'єдналися усі разом. Я стала більш, скажімо так, поважати свою матір, більш любити свого молодшого брата, який мені завжди накочав. І тепер ми тримаємося усі заром, ну, разом для того, щоб, я не знаю, зберегти себе і цінуємо кожну хвилину. Для мене <laughs> українська родина – це традиція, яку ми зберігаємо спокон віків, переносимо своїм майбутнім дітям. Ось.
А, ну, це сильна родина, яка любить друг, ну, один одного.
Я вважаю, що набагато більше сімей стало плотніше, ніж були до війни. Тобто багато родин пережили якесь горе. Е, багато сімей розпалось. О.
А що для вас українська родина?
Ну, що таке українська родина? Ну, жінка, дитина, ну, смачно поїсти, відпочити, з друзями побути, ну, в село з'їздити. Таке по-домашньому.
Воно і було у мене до цього позитивне, підтримка сімейних цінностей. Більше просто стала проводити часу з рідними, близькими, чим до війни. Так, більше з сім'єю. Українська родина – це щирі сімейні свята, це підтримка, це дозвілля разом, це коли один за одного.
Ми близьких завжди любимо, але під час війни, війни це е, особливо відчутно ось ці миті, коли ви можете зустрітися, бо мої батьки в Донецькій області, в Дружківці, тому зараз зустрічі дуже цінні. Звичайно, кожен день зідзвонюємося, списуємося, дізнаємося новини і підтримуємо зв'язок. Українська родина – це перша асоціація, це таке е, велике застілля. Українські пісні, е, традиційні якісь страви, е, малеча, старші люди і якийсь такий затишок.
Цінувати стали більше.
Да, цінувати, да.
Час разом проводити більше. Це так.
А що для вас українська родина?
Єдність. Для нас українська родина, мабуть, у кожного з нас зараз це єдність. Вони стали ще ближче.
А що для вас українська родина?
Родина, яка разом.
Ми зміцнили наші стосунки з родиною набагато більше, ніж раніше. Ну, українська родина міцна, незламна на даний момент, <laughs> сильна.